Пронто, пронто, мої кохані, дивимося, що зробить вас щасливою. Цей тиждень у мене тиждень топіків, <laughs> вибачте, та, я міняю топіки <laughs> під свої улюблені шорти. Ну, а що робити, дівчата? Робимо, як нам зручно. Правильно? Правильно. І так, що зробить вас щасливою? Думайте про себе. І знову одна крута дівчинка Інна. Моя ти красунечка, постійно мені ставить плюсики, але справа навіть не в тому. Вона перша відповіла на те, який донат у мене був самий найбільший. Це правда, п'ять тисяч гривень. Тому, Інна, пиши мені запитання, і від мене ти отримаєш від найкращого зіркового таролога не для всіх, ти отримаєш відповідь на одне запитання. Зрозумієш, яка я крута, і яка ти щаслива, і я щаслива за тебе. Ох, тут ви пережили десятку мечів. Це великі душевні переживання, страждання, коли десять – це максимальна карта щодо страждань в мечах. Так. І тут був період, коли ви сама, ви все сама на собі тягли, і вам було дуже-дуже важко. Так. І зараз у вас період, що зробить вас щасливою, п'ять пентаклів. А ну, зараз, про що це мається? Тут таке, знаєте, таке відчуття у мене, що от саме до цієї ситуації, що ви дуже переживали, да, тут е, дуже страждання душевні, ви одна все тягнули. Зараз ця ситуація не розв... не розвивається. Ви, мабуть, очікуєте, що вона буде розвиватися, тому що ні, вона не розвивається. Ситуація висить по повішеному, так. Тут карти кажуть, що ви захищаєте вже свої особисті кордони, тобто ви вже, щоб хтось вас тут підійшов і підстрелив, умовно кажучи, ні-ні, ви не дозволите все свою психіку випробовувати. А, це щодо короля чаш. Є чоловік, який вас кохає, так, і це я так розумію, що від, ви від нього обороняєтесь, правильно я розумію? Так, так, цей чоловік, він вам не давав емоцій, він вас кохає, але в свій час ви пішли ось така з пустими чашами, розуміючи, що він вам взагалі нічого не віддав щодо емоцій. Так, так ось він до вас їде, дівчаточки, колісниця, я вже давно це кажу, і це вже буде, так. Хоча тут е, ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або навіть заблокували, може він і не знає навіть, де вас шукати, все може бути, так, але він приїде з подарунком, ура! Якщо ви хочете, щоб він вам приїхав до вас, ставте плюсики, переказуйте донатики, так, щоб раком запропонував.